Слава Господу, друзі!
Слава Ісусу!
Я думаю, всі, хто пережив другий шанс від Бога, милості і благості Бога, вони всі можуть сказати не алілуя, а халилуя!
Алілуя!
І це правда. Це правда. Коли Петро зрікся його, вже сам в себе не вірив, цілу ніч пахав. І коли прийшов Господь в його життя, каже, скажіть Петру, я чекаю його там. Це пробило все крізь нього, пройшла ця стріла. Стріла не того, що він зрікся, не та стріла, що там співав півень, не та стріла, що говорили голоса, все, Петро, ти твоє життя списане, який ти апостол, який ти там пастор, яке ти там послання напишеш. Ні, цей голос пробився до нього, і він почув цей голос Ісуса. Це Господь. Це Бог другого шансу. Давид, який впав, який замовив чоловіка, вбив його, який забрав його жінку, який вів себе аморально. Одного дня буде стояти від пророчого голоса і каятися, і просити Бога милості, впаде на своє лице і буде умоляти його. Повірте, ми, Боже, його не прийняли більше. Коли ми узнали би, що він замовив кілера, нам би важко було поняти, як цього брата можна прийняти в церкву. Замовив кілера, убивши жінку забрав. Ну, наглець. І ще по кафедру лізе. Псалми співати. Ой-ой-ой-ой. Я не знаю, яка би братська рада, в якої би плакали, поплавилися, щоб Давида прийняти в церкву. Ну є одна річ у Бога, одна риса, яка розбиває ці релігіозні стіни, які ми ставимо один для одного. Бар'єри. Це милість Божа.
Алілуя.
Це ця рука, яка тягнеться і подається тобі, коли ти її не заслужив. Вона тебе просто забирає. Ти шукаєш пункти. За що? Господь, за що? Я стільки робив, я тобі стільки говорив, я в водному хрещенні навіть тобі сказав, буду служити тобі. І тут же за дверима зрадив тебе. Все рівно ця рука тягнеться і каже, моя милість вище чого? Вище суда, брати і сестри. Тоді, коли тебе треба покликати засудити, він милує тебе. Це Бог другого шансу. Це Бог, який хоче помилувати тебе, який знає твоє серце скалічене, знівечене, осиротіле, від страху вбите. Він знає, чому ти заливаєш туди. І знає, чому ти віно в гетто заганяєш. Бог все знає, тому він милує цих людей. Ти дивишся, думаєш, оце люди в церкві Божій. Да, ці люди в церкві Божій, бо Бог милостивий.
Алілуя.
Халилуя.
Нема шансів у людей. Нема місця у людей. Тому блудний син, коли згадав одну річ, згадайте, що він згадав. Хто пам'ятає? У батька вдома атмосфера така класна, що там не тільки дітям добре, а й рабам. Знаєте, яка там атмосфера була для рабів? Милість. Милість. Коли раб міг зайти за стіл, сісти до батька, батько його не виганяв. Він розумів цей магніт, який притягує людей, навіть рабів. Це милість, це магніт. Він тягне людей. Бо там є місце, там є гніздо завжди, де кожен з нас може, як Іван на грудях Ісуса, знайти цей спокій і цей шалом. Церква дуже добре жити і бути милостивими. Милуйте і будете милуйте, і будете помилувані. Давайте і дасться вам. Такі, знаєте, великі принципи Ісус розказував своїм першим лідерам, коли сидів на горі на Ориві. Вони побрали зошити, такі альбоми, думають, Господи, які ж ми будемо принципи писати? Він каже, Боже, як нам треба кротість, щоб наслідувати землю, як нам треба милість, щоб ми були помилувані. Він такі прості речі говорив. І як він хоче, щоб в 21 столітті ми те саме почули сьогодні через Євангеліє в своєму житті.